Ось так виглядають посаджені рядочки часнику. Якась часничина якась падає донцем униз, якась на бочок, але переважно всі якось так виходить, падають денцем вниз. Є багато що і на бочок падають, ось так. Але то нічого страшного нема. Трішки чоловік підправляє, коли загортає, але переважно нічого в цьому страшного нема. Бо він загортає, земля залягає за зиму і все буде добре. <laughs> Ну, якось так. Ось такі справи, ось такі справи. Садимо далі.